Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Царство небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, і відпустив його, і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга здибав одного зі своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мене благав. Чи не слід було тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому усього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі в Христі, якось кожної неділі дивлюся на проповідь, що вона щораз чомусь то довше виходить, і обіцяю собі кожного разу, що в ту неділю вже буде коротша. Але тої неділі не можу вам обіцяти, що вона буде коротша. Тому що, можливо, одне з найсамих центральніших питань, яке нас, як християн, мучить, є підняте сьогодні. Питання прощення.
Чому я потребую прощення? Як я маю прощати? Часом люди кажуть, що християнство є такою вірою, в якій все надзвичайно легко. Ви можете згрішити, піти до сповіді, вам простять ваші гріхи, і все. І можна починати знову робити те саме. І часом навіть християни самі є переконані в тому, що так воно в християнстві діє. Насправді ж усе не так. І сьогоднішня притча показує, наскільки все є складно. В сьогоднішній притчі ми маємо числа, про які ми вже з вами говорили. Я думаю, що ви дуже добре пам'ятаєте, що я вам минулого року казав, правда? Але ті, хто не пам'ятає, то я пригадаю. 10 тисяч талантів – то не є питання грошей просто, бо їх завжди можна виміряти в конкретному грошовому еквіваленті навіть сьогодні. Якщо не помиляюся, минулого року я рахував, це було десь коло 5 мільярдів доларів. Що є величезна сума, очевидно. Я не знаю, хто з вас заробить 5 мільярдів доларів за своє життя. Але я не скажу, що це і неможливо. Ми живемо в тому світі, де, властиво, гроші і навіть золото втратило свою вагу в тому значенні, що ну що ж то є 5 мільярдів, якщо не пам'ятаю, який є державний борг, наприклад, Сполучених Штатів у трильйонах і трильйонах. То все сталося просто числами, які для нас вже, в принципі, не мають жодного значення. Для тих людей, які слухали Ісуса, це була сума, яка не існує. Ото як маленькі діти, коли бавляться, і хтось там починає видумувати якийсь більший і більший номер, більше і більше число, і там починають якісь там, знаєте, гезільярди чи щось інше видумувати. Хоча ніби число є реальне, 10 тисяч, але для юдеїв, які слухали Ісуса, це було щось, що практично не може існувати. Це була поза всякими людськими мірками сума грошей. Бо то було не просто 10 тисяч динаріїв, наприклад, то було 10 тисяч талантів, а таланти – це також є величезна сума. Талант – це є, кусок чогось розміром з кінську голову. Правдоподібно, що йдеться про золото, про талант золота. Кінська голова з золота зроблена, і потім ще 10 тисяч таких. І тут ота повинність того слуги, вона виявляється понад міру будь-яку. Якби навіть його продали, його сім'ю і все інше, що для нас вже саме по собі звучить дико і страшно, то ніколи би, ні за жодних обставин, нічого би не принесло тих грошей назад.
Бо людське життя, можливо, для нас, як християн, воно вже має безцінність. Воно є настільки важливе, що можемо сказати, що його не можна оцінити. Але ви самі бачите і в нашому світі, в котрому ми живемо, як легко оцінюється життя. Як швидко його за маленькі навіть суми вичеркують, перечеркують, нищать. А часом просто за якусь ідеологію, яку тяжко нам зрозуміти, як то діється зараз в Україні. Отож, питання сум і повинностей, воно є важливе в сьогоднішній притчі, але не є найважливіше. Найважливіше є питання прощення. Очевидно, що то прощення, воно десь крутиться навколо тих сум. Знову ж таки, йдеться не про гроші, йдеться про кількість того, чого ми винні іншим, чого винні інші нам. Бо, напевно, легкі якісь переступи проти нас нам є істотно легше пробачити, аніж щось велике. І існує багато речей в нашому житті, зранень, які ми несемо через ціле своє життя, і не можемо їх пробачити, бо вони були настільки сильні, що просто неможливо собі з ними дати раду. Як їх пробачити? Чи їх взагалі потрібно пробачати? Напевно, також, знову ж таки, в контексті війни дуже часто у нас стоїть то питання, як ми, як християни, маємо відноситися до тих людей, які прийшли вбивати нас. Чи я, як християнин, маю пробачити? Що я маю зробити з тим? Як не дивно, сьогоднішня притча дає нам на те, можна навіть сказати, конкретну відповідь. З одної сторони, ми думаємо, що йдеться про всепрощення. З іншої сторони, виявляється, про це не йдеться. Йдеться про те, що Бог прощає тим, які приходять до Нього у покорі з проханням про прощення і показують своїм життям навернення, зміну того життя. Цікаво, що в сьогоднішній притчі зміна життя, чи скоріше брак тої зміни життя призвели до того, що той перший слуга, з яким розраховувався господар, став ще гіршій ситуації, ніж був перед тим. Ось він приходить, йому загрожує бути проданим у рабство. Він просить про пробачення. І господар йому прощає. Ніби вже все зрозуміло, ясно, довги є списані, той слуга може бути вільним і йти робити далі щось доброго в своєму житті, оскільки увесь той багаж минулого вже на ньому не висить. Немає жодних боргів.
І тут він починає діяти в людський цілковито спосіб. Ну, якщо я вже нічого нікому не винен, то принаймні я можу вимагати від тих, що винні мені. Для тому ще й зароблю. Не досить того, що тепер не мушу віддавати 10 тисяч талантів, які би ніколи не віддав, то ще можу собі повернути 100 динаріїв, які також не є малою сумою грошей. Отож, в тому моменті, коли він починає думати в такий спосіб, він втрачає і те перше прощення, яке в нього було. Що більше, він же не просто є під загрозою бути проданим в рабство. Господар віддає його катам. Нам здається дивним, якщо Ісус порівнює Царство Небесне до тої притчі, і господар у тій притчі, володар у тій притчі є самим Богом, то воно виглядає, знаєте, трошки так, як би сказати, не по-християнськи з тим Богом, що він настільки може бути прикрим і злим, що того чоловіка, якого перше пробачив, відсилає не просто назад у рабство, до катів відсилає. Ми би думали, що Бог, який є добрий і милосердний, і вже раз пробачив, ну то все. Але то не є справа того господаря. То є проблема отого першого слуги, який не може прийняти прощення, яке господар йому дає. Йому простили, але він того не прийняв і не зрозумів. Він не змінив свого життя, він вернувся назад до того самого життя, яке призвело його до того, що він був винен неможливу суму грошей, що він все був винен. Бо виявляється, для того, щоб прощення почало діяти в житті людини, вона в дійсності повинна змінитися. Прощення воно не діє автоматично. Цікаво, що в Святому Письмі прощення завжди походить від Бога. Людина сама себе не може прощати. Ви пам'ятаєте, ми маємо, здається, недавно також була та Євангелія і в Матея, і потім ми в часі посту маємо то чудо оздоровлення розслабленого чоловіка, якому перед тим, як його оздоровити, Христос прощає всі гріхи. І починають фарисеї нарікати на нього, хто може прощати гріхи, крім Бога? Ісус каже, так, але Бог дав нам владу також. Отож, прощення, воно передусім є від Бога. Ми можемо співдіяти у тому прощенні. Ми можемо бути співучасниками у прощенні, співпрацівниками.
І тому, властиво, побачите на першій сторінці нашого бюлетеню є ті слова з молитви «Отче наш». Перше є прохання про прощення від Бога для нас, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І друга частина – це є прощення, яке через нас Бог дає іншій людині, коли ми, співпрацюючи з ласкою Божою, починаємо принаймні пробувати прощати іншим. Але прощення є неможливе без навернення. Якщо хтось не просить про прощення з наверненням, тоді воно не діє, його нема. Можливо, також тут ми розуміємо якоюсь мірою нашу християнську поставу в обставинах війни в Україні. До нас прийшли люди, нелюди, які не хочуть прощення, а хочуть нашої смерті, які не хочуть покаяння, бо продовжують діяти в той самий звіриний спосіб, винищуючи все, що їм не подобається. І тому ті, які є нерозкаяні, не отримують прощення. Ми бачимо то саме у цілій історії Старого Завіту та й в нашій історії. Історії тих людей, які були стверднілі серцем настільки, що не хотіли покаяння і прощення навіть в моментах величезної загрози, як то було з фараоном при виході Ізраїля з неволі єгипетської. Як то було з самим Ізраїлем, який дуже часто мав заскорузле серце і не хотів побачити Божого заклику до навернення і зміни життя для того, щоб прийняти прощення. І тут є наша проблема також. Очевидно, що ми також усі прощення потребуємо. Нема людини, яка би не потребувала прощення. Бо, як то ми чудово маємо сказане в молитві за наших померлих, що кожен, хто живе, грішить, бо єдиний є без гріха Господь. Отож ми всі потребуємо прощення. Але коли ми просимо в Бога по пробачення, бо єдиний Він може простити, чи ми також пам'ятаємо, що воно не станеться без зміни способів нашого життя, без зміни наших думок, вчинків, слів. Якщо вони і далі будуть наповнені злістю і ненавистю, то прощення пройде повз нас. То не є так, що Бог не готовий нам прощати, то не є так, що Бог, знаєте, як десь така ображена дитина, закрився злий в якійсь своїй кімнаті на цілий світ. Зовсім ні. Він, як добрий батько, постійно готовий дати нам прощення, але то прощення, воно може пройти повз нас, і не почати навіть діяти, що більше бути скасованим, як то було в випадку з тим першим слугою, якщо ми будемо продовжувати жити життям, у якому місця на Бога і на ближнього також нема. Наша готовність прийняти прощення від Бога перевіряється у наших стосунках з ближнім. І очевидно, що ми маємо проблеми з тим, як я вже згадував, в який спосіб ми маємо віднестися до ситуації тепер в Україні, до загарбників, до нищителів нашої країни і наших людей. Але, може, сьогодні от то питання відкладемо на другий бік. Сьогодні наше завдання як народу є боронитися проти тих, які на нас нападають. І то є цілком ясно і зрозуміло. Сьогодні, можливо, важливіше в контексті, власне, прощення є питання наших сімей, тих людей, які є нам найближчі, тих людей, з якими ми, в принципі, навіть не маємо що ділити, окрім спільної історії наших батьків, отих найближчих. У тому моменті, дорогі мої, перевіряється також наше бажання отримати прощення від Бога. Якщо я не маю бажання подарувати прощення іншій людині, яка є близько до мене, то як я зможу прийняти прощення від Бога? Воно не станеться. Очевидно, ще раз кажу і підкреслюю тут також, що прощення, воно вимагає покаяння. Якщо є люди в моєму житті, які мене ображають і не мають бажання покаятися, якщо є люди, які в моєму житті мене відкидають і мною гордують, і не мають бажання у жоден спосіб змінити своїх вчинків в стосунку до мене, ну то я не можу дати їм прощення. То не означає, що я буду в злості і в ненависті жити. Єдина можливість в тих ситуаціях є віддати те все в руки Богові, бо, ще раз підкреслюю, у Святому Письмі єдиний, хто може простити, є Бог. Є речі, які людина, навіть стараючись, не може пробачити, бо десь вони в нас крутяться. Не даємо собі ради з тим, віддаймо в руки Богові. Але не залишаймо тих ситуацій такими, якими вони є. Не залишаймо і не дозволяймо гнівові опановувати нас. Не дозволяймо якимось маленьким образам з минулого ставати стіною поміж нами і нашими найріднішими.
Коли ми говоримо про братів і сестер, очевидно, що ми маємо на увазі ціле людство. Але найголовніше – оті в дійсності найближчі люди навколо нас. Сьогодні Бог показує нам, що дорога до Царства Небесного, бо властиво та притча, яку ми чули, вона і починається з того, що Царство Небесне буде подібне. Отож дорога до того Царства Небесного, вона починається з тих стосунків, які є навколо нас. Та дорога є складною, бо прощення, воно тільки на перший вигляд виглядає простим. Воно завжди є винятково складним. Воно має дуже багато тих сторін і дуже багато нюансів, але у всьому тому Бог у благодаті своїй нас провадить. І за Його прощення сьогодні ми є вдячні. Нехай Його прощення, дане нам з вами, стане дійсністю. Щоб ніхто з нас тим прощенням не розминувся, як той перший слуга в сьогоднішній Євангелії. Щоб кожен з нас, отримавши його, почувся вільним і сильним для того, щоб простити тій людині, яка є найближче до нього. І тоді всіх нас Господь, ставлячи на добру дорогу, доведе до вічного життя. Слава Ісусу Христу!